Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що існує вже сотні років, але й досі є частиною нашого життя. Йдеться про одну з найдавніших фінансових установ у світі. Так що ж їх пов'язує? Ну, відповідь, можливо, дещо несподівана, але водночас дуже проста. Це ломбард. І знаєте, це не просто якась крамничка, куди несуть речі. Ні, це ціла фінансова система. І її історія, вона просто неймовірна. Гаразд, щоб зрозуміти, що таке ломбард сьогодні, нам доведеться, так би мовити, стрибнути в машину часу. І наша перша зупинка – середньовічна Європа. Саме там усе і почалося. Просто уявіть собі ситуацію. Раптом з'являється ідея, яка, ну, буквально все змінює. Можна отримати гроші, коли вони терміново потрібні, але при цьому не продавати свої цінні речі назавжди. Це ж був справжній фінансовий порятунок для багатьох людей того часу. І саме звідти, з вулиць Ломбардії, походить цей знаменитий символ – три золоті кулі. Ми бачимо його сьогодні, правда? А за ним стоїть ціла історія, де переплелися і бізнес, і навіть легенди. Для купців того часу це був, знаєте, такий собі знак якості, знак надійності. Так, є така красива легенда про Святого Миколая, який таємно дарував мішечки із золотом бідним родинам. І ось ці три кулі нібито символізують ті самі мішечки. Бачите, як цікаво? З одного боку бізнес, а з іншого – ідея допомоги, майже благодійності. Це й стало частиною ДНК ломбардів. Ну що ж, історія – це чудово, але давайте повернемося з середньовічної Італії у наш час. Як же все це працює сьогодні? Що відбувається за дверима сучасного ломбарду? По суті, принцип залишився тим самим. Є якась цінна річ, її можна використати як заставу для отримання швидких грошей. І що тільки не приймають – і прикраси, і техніку, і навіть автомобілі. Тобто головне, щоб річ мала якусь реальну вартість. Добре, давайте розберемо сам процес покроково. Все насправді дуже просто. Перше – приносите річ. Друге – її оцінюють прямо на місці. Третє – отримуєте гроші. І четверте, коли повертаєте позику з відсотками, забираєте свою річ назад. Все. А головний плюс у тому, що це дуже швидко і ніхто не питає про кредитну історію. А ось тут починається найцікавіше. Після того, як гроші видано, ситуація може розвиватися за двома абсолютно різними сценаріями. Це, так би мовити, роздоріжжя. Отже, є два шляхи. Перший – найпоширеніший. Позику повертають, річ забирають і всі задоволені. Але є й другий шлях, коли борг не повертають. І ось цей момент, він ключовий для бізнесу ломбарду. Бо саме тоді ломбард перестає бути просто кредитором і стає власником речі. І саме тоді починається зовсім інша історія.
І що ж відбувається з тими речами, які не викупили? А ось тут ломбард розкривається з абсолютно нового боку. Вони, по суті, стають такими собі комісійними магазинами, або, навіть краще сказати, справжніми скарбницями. Це місце, куди приходять уже не за позикою, а за покупками. І знайти тут можна справді дивовижні речі за дуже приємними цінами, від якоїсь вінтажної брошки до найновішого смартфона.
Все це звучить досить просто, правда? Але давайте поговоримо про гроші. Яка фінансова сторона цього бізнесу? Скільки все це коштує для клієнта? Погляньмо на цифри.
Отже, перше, що кидається в очі, це середній розмір позики. Бачите, менше ніж 1500 гривень. Це говорить про те, що люди йдуть у ломбард не за великими кредитами на машину чи квартиру. Це скоріше гроші дотягнути до зарплати, вирішити якусь термінову невелику проблему. Але ось тут ми підходимо до іншої, не менш важливої цифри – річна відсоткова ставка. І вона, м'яко кажучи, вражає – понад 200%. Чому так багато? На це є дуже чітке пояснення.
Вся справа в ризику. Подумайте самі, ломбард видає гроші швидко, без перевірки кредитної історії будь-кому. Єдиною гарантією є заставлена річ. Якщо позику не повернуть, ломбард втратить гроші, якщо не зможе продати річ за потрібною ціною. Отже, ці шалені відсотки – це, по суті, плата за ризик і за максимальну гнучкість для клієнта.
Тож, ким є ломбард у сучасному світі? З одного боку, це справді давній перевірений часом інструмент, рятівний круг, коли гроші потрібні тут і зараз. А з іншого, це дуже дорога послуга, можливо, остання надія. Це фінансове рішення, що існує на межі між миттєвою допомогою і високою ціною за неї. І це питання, над яким варто задуматися, де проходить ця межа.